Чернігівка Неоніла мешкає у приватному секторі. Аби обігріти свою оселю в осінньо-зимовий період, їй доводиться використовувати індивідуальне газове опалення. Жінка розповідає, торік високі ціни на житлово-комунальні послуги неабияк вдарили по кишені. А тому сьогодні Неоніла прагне повернути субсидію, яка раніше надавалася їй по праву.
Була, а потім мене зняли субсидію, тому що донька за границею була. А тепер уже наче дали добро, що будуть давати субсидію. Я вже була. Ну, пообіцяли, що прийде спеціаліст і проживає донька зі мною чи не проживає. Надо сусіди, щоб підтвердили.
Як зазначили в Головному управлінні Пенсійного фонду України Чернігівської області, з 1 жовтня 2023 по 30 квітня 2024 вони проведуть автоматичне нарахування субсидії для певних категорій громадян. Крім того, до цього переліку увійшли особи, яким призначили субсидію, але фактично її розмір дорівнював нулю.
Це значить, сума доходів не покриває витрати, які передбачені на отримання субсидій. Тобто на літній період зазвичай бувають такі випадки, коли субсидія є в нульовому значенні. Почнеться опалювальний період, буде більше послуг, і, звичайно, що тоді і субсидія буде більше, і послуги більше, нараховуватись буде в більшому розмірі.
За словами Наталії Войток, деякі мешканці домогосподарств все ж мають особисто звернутися до пенсійного фонду, аби одержати право на субсидію. Наприклад, ті, хто претендують на неї вперше або ж попередньо отримали відмову.
Було відмовлено на призначення субсидій з різних причин. Це або заборгованість, або не вийшло по доходам, або відсутні доходи, тобто різні причини. І обов'язково ще можна звернутися тій категорії, які відбулися зміни в складі членів домогосподарства або їх в соціальному стані. Внутрішньо переміщені особи, вони мали звернутися, але з якихось причин не звернулися.
Щоб одержати субсидію, перш за все необхідно подати заяву та декларацію про доходи і витрати. Це стандартна процедура для визначення права на допомогу. Також деяким особам знадобиться довідка про фінансові надходження.
Це якщо в декларації задекларовані доходи, які не підтягуються в нас з пенсійного фонду, не відображені і не відображені в Державній фіскальній службі.
Загалом, аби подати перелік документів та проконсультуватися, є декілька форм звернення. Передусім, це сервісні центри пенсійного фонду, електронна адреса та веб-портал. Також є можливість скористатися застосунком «Дія».